Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, 13 лютого, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні народний календар та коментар голови громади щодо приїзду столичних лікарів до Коропа. Народний календар. Сьогодні вівторок, 13 лютого, Міжнародний день жіночої дружби, тобто День подруг. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять преподобного Мартиніана Кесарійського. За старим календарем віряни вшановують пам'ять святих безсрібників, мучеників Кира та Іона, і з ними мучениці Афанасії і дочок її Феодотії, Феоктисти і Євдоксії. Цього дня вночі, дивлячись на зорі, наші предки читали замовляння від пристріту та молитви до святого Мартиніана, щоб він захистив всю сім'ю від біди. Іменинники сьогодні: Симеон, Стефан, Іван, Михайло, Василь, Павло, Євгеній, Володимир, Зоя, Фотинія, Світлана, Віра, Ганна. Талісманом людини, народженої 13 лютого, є котяче око. Напівдорогоцінний камінь, який відрізняється унікальним зовнішнім виглядом. Здавна вірили, що котяче око допомагає захистити людину від різних бід та хвороб. Який сьогодні день в Україні і світі? 13 лютого в Україні і світі святкують Міжнародний день жіночої дружби, День подруг, Міжнародний день прийняття себе, Міжнародний день шаурми, Міжнародний день млинця, Всесвітній день радіо, День народження кінокамери, а також Міжнародний день презерватива. За останні 130 років 13 лютого максимальна температура повітря складала 9 градусів за Цельсієм у 1995 році. Мінімальна ж складала мінус 26 градусів за Цельсієм. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 7 годині 4 хвилини, а зайде за горизонт рівно о 17-й. У Коропі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Нічний дрібний дощ до ранку стихне. Удень він піде знову і ближче до вечора посилиться.
Народний прогноз погоди. Наші пращури помітили, якщо в день 13 лютого з'явиться іній, то снігу в ніч на 14 не буде. А якщо сніг все ж таки випадав, готувалися до відлиги. Якщо цього дня посилювався вітер, вважалося, що він ставатиме все сильнішим, поки не перетвориться на заметіль. Це був народний календар.
І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай.
У середині березня у нашу громаду приїде група столичних лікарів з необхідним обладнанням та проведе безкоштовний прийом. Про дату приїзду ми оголосимо додатково. Зараз у нас є можливість визначити список фахівців, консультації яких найбільше потребуємо. Заявку можна залишити за телефоном приймальні селищної ради. Для того, щоб позвонити із телефону. На клавіатурі набирайте 3 8 0 46 56 2 16 75 3 8 0 46 56 2 16 75. Дзвінки приймаються з 8 години ранку до 17 години вечора. І отож, більше детально про приїзд столичних лікарів ми поговорили з головою громади Володимиром Куніциним. До вашої уваги.
Добрий день, Володимире Миколайовичу.
Доброго дня вам.
Хоч і нещодавно з вами бачилися, проте така новина гарна зібрала. Буквально нещодавно озвучили у нас в ефірі, що збираються до нас приїхати київські лікарі. І вже посипались дзвіночки від наших слухачів, питають, хто, звідки, як. Підкажіть нам, будь ласка.
Ну так, дійсно, ми були на декількох зустрічах, і нас звела доля там з певними людьми, які зробили таку пропозицію. Вони більше їздять по тим територіям, де військовий, ну, близько військові дії, це і Південь, і Херсонщина, і Донеччина, але ну, так склали стосунки у нас, що запропонували і нам. Ну, запитали, чи нас це цікавить, а нас, звичайно, це цікавить, тому що ми приділяємо багато уваги і своїм медичним закладам, і тому, щоб у нас були лікарі. Тобто здоров'я наших людей, наших жителів громади, воно для нас, ну, не байдуже, і якщо є така додаткова можливість оглянути наших людей, і допомогти, хто потребує цього, то, звичайно, ми від такого відмовлятися не можемо. Значить, пропозиція наступна. Це все буде відбуватися більш за все 16-17 березня, це субота, неділя, так, тому що вони в такі дні працюють. Ми і зараз з вами і на сайті селищної ради хочемо зорієнтуватися, яких лікарів наші люди потребують, тому що приїзд буде такої дуже великої команди лікарів, їх буде близько 30, можливо, деякі будуть там по два по профілю, ну, але для того, щоб нам правильно залучити лікарів, ми повинні зрозуміти, наші люди кого потребують. Ну, от я вже бачив, там сьогодні статистику почали записуватися, і є певні напрямки, по яких багато записів, але по якихось менше. Але я вам скажу, що всі важливі. Якщо, ну, якісь хвороби не дуже поширені і хай навіть одна-дві людини, то ми все рівно будемо, ну, звертатися, що в нас є така проблема і чим людям потрібно допомогти. Через те нам важливо зараз я думаю, за найближчий тиждень зорієнтуватися по напрямках. Вони більш за все будуть працювати 2 дні, ну, от субота і неділя, і десь орієнтовно до 300 чоловік вони зможуть оглянути. Більше того, у них по певних напрямках навіть є медичне обладнання, вони готові деякі речі робити там, ну, більш детально. Що вони просять, це, ну, щоб у людей був паспорт, був ідентифікаційний код при собі і бажано, щоб була історія, ну, хвороб і якісь аналізи для того, щоб менше втрачати часу, швидше зорієнтувалися, тому що це не просто такі для галочки огляд, а дійсно хочеться, ну, реально людям допомогти. Чому треба паспорт і ідентифікаційний код? Тому що, наскільки я розумію, за їхню роботу платять міжнародні донори, і доїзд вони зроблять за свій рахунок. Через те їм треба відповідно прозвітувати, бо ті послуги насправді не дешеві, а для наших людей вони будуть безкоштовні. Що з нашого боку мені треба буде організувати, це ночівлю, десь я бачу, що 2 ночі, так, і харчування. Таке навантаження теж досить немаленьке, але враховуючи про те, що мова йде про здоров'я наших людей і дітей, і дорослих людей, то ми, звичайно, це зробимо і без всяких сумнівів. Ще на що б я хотів звернути увагу, я розумію, що сільським людям ну, не всім просто доїхати і у центр селища, через те ми готові Будемо допомогти безкоштовно довести. У нас є шкільні автобуси, є інший комунальний транспорт, і якщо у людини навіть нема коштів, але відчуває людина, що є потреба того, щоб лікарі оглянули, для того, щоб зорієнтуватися, то я звертаюся до наших людей, що сміливо кажіть нам про те, що ви не тільки хочете, щоб вас оглянули, а і допомогти вам приїхати, то ми також візьмемо це на себе і зробимо, щоб вам було максимально комфортно. Більш детальну інформацію ми надамо пізніше, точну вже дату. Ми записуємо людей з телефонами, щоб повідомити, і ми тоді старостати підключимо, старост підключимо, діловодів, щоб нам оперативно це все зробити і максимально якісно для наших людей. Ну, ось така інформація. Запис ведуть у нас у селищній раді, ми на сайті повідомили, секретар записує, ось там по напрямках, працює з 8 ранку до 5 вечора. Будь ласка, телефонуйте. Ну, я ще раз наголошую, що людей зможуть близько 300 людей оглянути. Ну, тобто це не безмежно, тому що вони не будуть тут тиждень працювати, а за 2 дні, щоб детально, якісно, то ось така кількість людей. Місце, де це все буде, ми тоді додатково повідомимо. Ну, ось так.
Новина чудова, а немає орієнтації, це будуть люди лише дорослі, чи діткам також можна батькам звертатися?
На сьогоднішній день обмежень нема. Тобто, якщо будуть навіть там і по дітях, то ми також будемо звертати увагу їхню на те, що, будь ласка, нам треба, наприклад, і лікарів ось такого напрямку, такого напрямку. Ну, тобто, звичайно.
Тобто потрібно звертатися зараз у приймальню, записуватися і вже потім будуть формуватися ці списки лікарів, так?
Так. Так. І ми тоді, да, повідомимо цих надавачів даної послуги, а вже як вони, ну, що там, теж усякі ж можуть речі виникати, там, можливо, якісь там щось зможуть, щось не зможуть, але принаймні ми будемо намагатися, щоб воно все узгодилося і належним чином було. Ну, але то тоді ми вже більш точніше всіх повідомимо, тому що ще час є у них до цієї дати, от до 16-17 березня все розписано, тобто зайнято і ну ось так. За місяць, я думаю, ми можемо нормально скоординувати нашу роботу і у людей, ну, в принципі, також є час визначитися з тим, треба їм чи не треба. Так, якщо коротко.
Дуже дякуємо вам, дуже інформативно, як завжди, оперативно і достовірно.
Ну, я дякую вам також, що ви звернулися, тому що інформація для людей це важлива, і закликаю наших людей не нехтувати своїм здоров'ям, тому що сільські люди, як правило, до останнього сидіти, то все, то корова, то там якась праця, то там ще щось, і то грошей не вистачає, їх сьогодні дійсно не вистачає, тому що лікування дуже дороге.
Через те, будь ласка, все безкоштовно, ну, що в наших силах, ми всім допоможемо. А далі тоді вже будемо дивитися. У нас є ряд програм, наприклад, ми допомагаємо і на лікування людям, там вони невеликі кошти, але по 2-3 тисячі ми даємо, у нас діє така програма в селищній раді. Ну, тобто ми завжди готові підставити плече і, можливо, десь навіть і по дорозі там довести до Чернігова, до того самого, тому що в нас є і медичний транспорт. Ну, ось такі речі. Тобто не нехтуйте своїм здоров'ям, а звертайтесь, бережіть себе, ну і хай всіх береже Господь.
Дякую.
Дякую вам.
Нагадаємо, для формування списку фахівців, яких ми потребуємо, спочатку варто залишити заявку за телефоном з мобільного 380 46 56 2 16 75, 380 46 56 2 16 75. Дзвінки приймаються з 8 години ранку до 17 години вечора. Тарифікація дзвінка буде здійснюватись відповідно до вашого тарифного плану. Бережіть себе та будьте здоровими. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе. Короп ФМ, рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.